Кожен має щось, що намагається стати твердиною у вашому житті, або ж воно у вас вже було. Чому? Сатана приходить, щоб вбивати, красти і нищити. Це просто його робота.
Якщо ви належите до Божого царства світла, тоді темрява не має над вами влади. Сатана не має контролю. Займіть своє місце у Христі і піднімайтеся в своїй Богом даній владі. Зміцнюйте перемогу Ісуса над ворогом через біблійний принцип про силу крові Ісуса. Використовуйте їх, будьте переможцями і залишайтеся сильними у ці останні дні. Зростайте духовно, це допоможе вам оцінити, де ви, покаже, як піднятися на наступний рівень і досягти зрілості у вашому ходженні з Богом. Ім'я Ісуса визначає, хто ви у Христі і вашу владу віруючого. Ім'я Ісуса має владу на небі і на землі. Перемагайте зло цим іменем, кров'ю Ісуса і Словом Божим. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Billy Brim's back with us today, and she's got some really good things for us.
Біллі Брім сьогодні знову з нами, і вона має для нас дуже хороші речі.
We're going to be talking about the weapons of our warfare that are not carnal, or they're not natural, they're not human, but they're powerful to the pulling down of strongholds.
Ми будемо говорити про зброю нашої боротьби, що вона не плотська або не природна, вона не людська, але вона сильна для руйнування твердинь. Кожен має щось, що намагається стати твердиною у вашому житті, або ж воно у вас вже було.
Everybody's got something trying to be a stronghold in your life, or you've had it that way.
Чому?
Because why?
Сатана приходить, щоб вбивати, красти і нищити.
Satan comes to kill, steal, and destroy. That's just his job.
Це просто його робота, він цим займається.
That's what he does. And so he puts all the effort into it he can to kill, steal, and destroy.
І він докладає всі зусилля для того, щоб можна було вбивати, красти і нищити.
But what stops him?
Але що зупиняє його?
Our weapons of our warfare, they're
Наша зброя.
Зброя нашої боротьби.
not natural.
Вона не плотська,
They're not natural.
Вона не плотська.
а надприродна.
They're not carnal. Hallelujah. And the
Алілуя!
І знаєш, Глорія, Господь дав мені цю назву.
Lord, Gloria, gave me that title. That's excellent.
Чудово?
Як тільки я дізналася, що мене запрошують записати з тобою ці передачі, я почула: зброя нашої боротьби не плотська.
Just as soon as I knew I was going to be invited to be on the program today, the weapons of our warfare are not carnal, and start with the back word. Start with carnal.
І давайте знову почнемо зі слова
Explain what carnal is.
Так.
плотська.
Yeah.
Так, чудово.
And so we're spirit beings.
Пояснимо, що таке плотська. Ми духовні істоти.
Now, Billy, you and I, Ken,
Знаєш, Біллі, ми з Кеннетом дізнавались про цю зброю протягом багатьох років.
we've been learning about these weapons for a number of years, <laughs> maybe longer than we want to admit.
Можливо, довше, ніж ми хочемо визнати. Але ми знаємо, що вона для вас зробить.
But don't tell them, don't tell them.
Не кажи їм, не кажи їм.
Ми з Кеннетом перейшли від поразки до перемоги, бо дізнались про
We know what it does for you. Oh,
Боже мій.
силу в імені Ісуса, у Слові Божому, у виконанні того, що говорить Слово.
And I, it changed every we went from defeat to victory because we learned the power in the name, the power in the word, and doing what the word says.
Вона спрацює для кожного.
Yes, exactly.
Так, абсолютно правильно.
Because this thing works.
Для кожного, хто її
Бо це зброя боротьби.
There's an enemy out there.
застосує.
Ми маємо ворога.
There's an enemy.
Так?
Є ворог.
And he's called the thief.
І його названо злодієм.
Так. І що він робить?
And what does he do? Steals.
Краде,
Kills.
Вбиває,
вбиває,
Destroys.
нищить.
нищить.
Так?
And so, but we can stop him.
Але ми можемо зупинити його.
We have authority over him.
Так.
Ми маємо владу
And but we're going to
Так.
над ним.
have to do it with spiritual weapons.
І ми будемо робити це нашою духовною зброєю.
Right. And you're going to have to,
Правильно.
І ви робите це якнайкраще, коли зростаєте духовно.
you do it the better if you grow up spiritually.
І ваша духовна людина застосовує цю зброю.
And you know that then a spirit man operates these weapons.
Павло написав церкві в Коринті.
Paul wrote to the church at Corinth, and I have the scripture right here.
І я маю тут це місце писання.
He said, I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual, but unto carnal, even as babes in Christ.
Він сказав: «Брати, я не міг розмовляти з вами як з духовними, але як з плотськими, як з немовлятами у Христі.
I fed you with milk and not with meat, because you're not able to bear it.
Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви були ще не в силах, та й зараз не в силах, бо ви ще плотські.
Neither are you now able to bear it. You're carnal.
Природні люди.
Because there is envy and strife and divisions.
І я можу сказати це, бо я бачу серед вас сварки, незгоди, розділення.
Are you not carnal and walk as men?
Чи ж не плотські ви?
And as you pointed out, in the Amplified it says mere
І чи не за людським звичаєм чините? Як ти вже говорила в розширеному перекладі, написано «прості незмінені люди».
Звичайні, інакше кажучи. Якщо ви ходите як інші люди, прості люди, які не мають перемоги, ви постійно зазнаєте поразки. Це звичайні
Це
That's a mere man.
люди.
звичайні люди. І, чесно кажучи, Глорія, диявол в будь-якому випадку буде панувати у вашому
And to tell you the real truth, Gloria, the devil is going to have high carnival in your life.
Так.
житті.
Because to walk in victory, you need to know that you need to operate in the spirit realm.
Бо для того, щоб ходити в перемозі, вам потрібно знати, що вам слід діяти в духовній сфері.
Так.
And Satan's in the spirit realm.
Сатана знаходиться в духовній сфері.
And you cannot defeat him with carnal weapons.
І ви не можете перемогти його плотською зброєю.
You cannot.
Ви не можете.
And if you're going to be a carnal Christian, you're going to have a hard time defeating him.
Якщо ви будете плотським християнином, вам буде важко завдати йому поразки.
Біблія описує це як звичайна людина. Звичайна людина. Якщо ви живете як звичайна людина, ви не застосовуєте владу в ім'я Ісуса, ви не приймаєте те, що належить вам із Слова Божого. Ви просто живете як звичайні люди, яких так багато. Ви стаєте мішенню.
Ви мішень. Ви мішень.
Ви мішень.
Як можна сказати, чи плотські ви? Павло сказав, що коли у вас є заздрощі, ревнощі і сварки, ви сердиті на весь світ, ви сердиті на свого чоловіка, ви сердиті на людей в церкві, у вас є розділення.
Так.
В розширеному перекладі говориться заздрощі, ревнощі, розбіжності і розділення.
In the Amplified, it says envying, jealousy, wrangling, and factions. Have you got divisions among you?
У вас є між собою розділення?
Does that sound like your house?
Це схоже на ваш дім?
If that sounds like your house, you're
Якщо це нагадує ваш дім, то ви
Ні.
carnal.
плотські.
Звільніться від цього.
We used to have this joke, and I don't know if you'll get it or not, but around our house.
Колись ми використовували таку річ. Я не знаю, зрозумієте ви чи ні, але навколо нашого
Ми дуже хороші. Продовжуй, Білі.
<laughs> But around our house, you know, Ken and me and our four kids, and if people were acting carnally and their flesh was really moving, we said, you must have been eating carnal corn.
будинку, знаєте, у мене четверо дітей. І якщо вони поводились як плотські, якщо їхня плоть проявлялась, ми казали, мабуть, ви з'їли плотську кукурузу.
You know,
Плотську кукурузу.
Знаєте, як карамельний попкорн. І, можливо, ви не
I've never heard that.
Я ніколи ніде такого не чула.
зрозуміли цей жарт, але так чи інакше, плотська кукуруза. Але це означає, що ви їли плотську їжу.
Звичайно.
Ви живились тим, що показують на телебаченні, ви живились цим і тим, ви не живились чистим молоком Слова Божого, за допомогою якого ви могли б зростати.
Так. Так. Переможного слова.
Because you're born again and you need to grow up.
Бо ви народились згори. І вам потрібно зростати.
Це те, що сталося.
When Nicodemus came to Jesus by night, he said to Nicodemus, you must be born again.
Коли Никодим прийшов до Ісуса вночі, Ісус сказав Никодиму, вам слід народитись заново.
Or actually, in the Greek it says, you must be born from above.
Або буквально грецькою мовою написано, вам потрібно народитись згори.
You got to have a spirit birth.
Вам потрібно духовне народження.
Even on this earth where we
Навіть на цій землі, де ми живемо,
Так.
live and we walking around here, we get born from above.
ми ходимо тут, і нам потрібно народитись згори.
It says in Galatians
Так.
Написано в посланні до Галатів 4:26, що вишній Єрусалим вільний.
4:26, Jerusalem above, which is free, is the mother of us all.
Він матір всім нам.
There is Jerusalem below, there's Jerusalem above, but we got born from above.
Є нижній Єрусалим і є вишній Єрусалим. Але ми народились від вишнього.
The church roll is kept in heaven.
Церква – це небесна інституція.
Your name might be on the first such and such church roll on the earth, but that does not count for beans with God.
Ваше ім'я може бути записано в різних документах тут на землі. Але це нічого не означає для Бога. Ні, це не найголовніше.
Це не найголовніше.
Not the roll.
Це називається...
The roll is called
Це може бути другорядним, але не головним.
Так.
The roll will be called up yonder.
Ми будемо покликані на небеса.
And
Так.
Ваше ім'я
so your name
І я буду там.
записане на небесах.
that roll, the church is born above.
Церква народилась на небі, і там знаходиться запис про всіх її членів.
Its membership records are kept above.
Так.
We are citizens of heaven right now.
Ми громадяни небес зараз.
Так.
Philippians 3:20, for our conversation, which is citizenship, is in heaven.
До Филип'ян 3:20. Бо наше життя, тобто громадянство, на небесах.
Not just when you die, right now.
І не після того, як ви помрете. Зараз.
You are a creature from another planet if you're born again.
Ви створіння з іншої планети, якщо ви народились згори, звідки ми очікуємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який принижене тіло наше замінить так, тіло буде змінене, що воно буде подібне до його славного тіла, силою якої він діє і підкорює собі все.
From whence we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. He will change our vile bodies. The bodies can get changed, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he's able to subdue all things unto himself.
Так само, як наш дух народився заново, наше тіло
Наше тіло
Our bodies can be
зміниться.
зміниться.
changed, but right now, we haven't got the redemption of the body.
Але зараз ми наразі ще не отримали викуплення нашого
Так.
Now, our spirit got born from above.
тіла, але наш дух народився згори. І мені подобається записане в посланні до Колосян 3:1-3.
And I like this, Colossians 3:1 through 3. God wants you to know you're a spirit being.
Бог хоче, щоб ви знали, що ви духовна істота.
He wants you to know that you're from heaven.
Він хоче, щоб ви знали, що ви з небес.
He wants you to know that you are an ambassador here on earth.
Він хоче, щоб ви знали, що ви посланець тут на землі.
He wants you to know that you have different rules to live by.
Він хоче, щоб ви знали, що ви живете за іншими правилами.
The law of the Spirit of life in Christ
Так.
Закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене
Jesus has set us free from the
Так.
від закону гріха і смерті.
law of sin and death. So if you know how to do it, Colossians 1 through 3, if you then be risen with Christ, seek those things which are where?
І якщо ви знаєте, як це робити, послання до Колосян 3:1-3. Якщо ви воскресли з Христом, шукайте що?
Above,
Те, що вгорі,
Того, що вгорі.
where Christ sits on the right hand of God.
де Христос сидить праворуч Бога.
Set your mind on things above, not on things on the earth, for you are dead, and your life is hid with Christ in God.
Думайте про те, що вгорі, а не про земне, бо ви померли, і життя ваше сховане з Христом у Бозі.
The old man died. The old man died.
Стара людина померла.
Стара людина померла.
He's not in there fighting with you.
Вона більше не бореться з вами.
No. Some people think that.
Ні.
Деякі люди так думають.
They think there's a battle going on inside you between the old man and the new man.
Вони думають, що всередині вас триває боротьба між старою і новою людиною.
The old man is dead.
Стара людина померла.
There is a kind of a battle in you, but it's the battle between the inward man and the outward man.
Всередині вас триває боротьба, але вона відбувається між внутрішньою та зовнішньою людиною.
Or you could say the flesh and the spirit.
Або можна сказати, між плоттю та
That's
Абсолютно
духом.
exactly right.
правильно.
The inward man is the spirit man.
Внутрішня людина – це духовна людина.
The outward man is the flesh man.
Зовнішня людина – це плотська людина.
Hallelujah.
Алілуя!
So when we are born again, the weapons of our warfare are not carnal.
І коли ми народились згори, зброя нашої боротьби вже не плотська. Вона плотська, коли панує ваше тіло.
So carnal is when your body rules, when the outward man dominates you.
Коли ваша зовнішня людина панує вас, вам потрібно народитись згори.
You are to be born again.
Вам потрібно живити внутрішню людину Словом Божим і спілкуватися з Богом.
You are to feed that inner man on the Word of God and fellowship with God, and then you will grow spiritually.
І тоді ви будете зростати духовно. І по мірі духовного зростання ця внутрішня людина буде панувати над вами.
And as you grow spiritually, that inner man is to dominate you.
But if the outer man is dominating you,
Але якщо над вами панує зовнішня людина...
Вона буде панувати над вами, але за допомогою сили.
Through the power of that
Сили відродженого духа в ім'я Ісуса.
in the name of Jesus, you dominate That's it.
Ви пануєте над усім оточуючим вас
Правильно.
Around you.
світом.
That's it.
Правильно.
You are just the same.
Наприклад, ми з Біллі сьогодні знаходимось у студії, і якби сьогодні була гроза, якби на нас насувався ураган, ми могли би вийти на двір, взяти над ним владу і сказати: «Ти не прийдеш сюди в ім'я Господа Ісуса Христа».
Billy and I are here in the studio and it's thunder today. If it was coming a tornado right down our alley here, we could go out there and dominate it and say, you're not coming here in the name of the Lord Jesus Christ. That happened to us one day in the airplane, and we were headed to an area, and this
Одного разу це сталося з нами у літаку. Ми кудись летіли, і з'явилося торнадо.
Торнадо.
І
tornado started coming
Так.
ми сказали: «Забирайся в ім'я Ісуса».
down. And we said, you get back up there in Jesus' name. And it
І воно забралось.
went back.
Абсолютно правильно.
Повернулось до хмари.
So you can do that if you have the name and
Абсолютно правильно.
Ви можете робити це, коли ви маєте ім'я Ісуса, коли ви живете для Бога, коли ви слухняні.
you're living for God and not disobedient.
Ви можете контролювати щось.
You can control things. You can control,
Ви можете контролювати це, але не
Ви покликані це робити.
control things that would be detriment to you, like a storm, or we see things, people in the midst of an accident, like their car's turning over, and we said, you get back down there in the name of Jesus.
людей. Ви можете контролювати речі, які спричиняють вам шкоду, такі як буря, чи коли люди потрапляють в аварію. І їхня машина перекидається, вони кажуть: «Зупинись в ім'я Ісуса». І вона зупиняється.
I mean, see, you've got that
Так.
Отже, ви маєте силу в імені Ісуса.
power in the name.
Це духовна річ.
It's spiritual. Yeah. That's the weapon
Так.
Це зброя нашої духовної війни.
of your spiritual warfare, is a
Так.
Це духовна зброя, якою ви користуєтесь.
spiritual weapon, which you use.
Ти говорила про те, щоб використовувати її проти погоди.
You spoke about using it over weather. Bless the Lord. Thank God if you live in tornado alley.
Благословен Господь.
Так.
Дяка Богу, якщо ви живете там, де стається торнадо.
Last April, we had a meeting at our church in Collinsville, Authority of the Believer.
У квітні минулого року ми проводили зібрання в нашій церкві в Колінсвілі
The Lord has really got me camping on authority.
Це так важливо, щоб ви знали це.
і говорили про владу віруючого. Господь сказав мені говорити про владу безпосередньо зараз,
Activity that's going on in this earth.
Так.
Well, we're to have authority over it, but spiritual authority, and you've got to use your spiritual weapons.
через демонічну активність, яка відбувається на землі. Нам слід брати владу над нею, але це духовна влада,
Вам потрібно
And in our
і нам
використовувати
church, we built
слід використовувати свою духовну зброю.
ім'я Ісуса.
auditorium, and it would seat a good amount of people, but we had more people registered than we had seats for.
І в нашій церкві ми збудували нове приміщення церкви, і в ньому поміщається досить багато людей.
So we decided to put a tent up outside and put cameras and put, screens out there.
Але на це зібрання зареєструвалося більше, ніж поміщалось у церкві. Тому ми вирішили зробити намет на подвір'ї і розмістити там монітори.
And our own church people, they sat out there and let our guests come into our building.
І люди з нашої церкви сиділи на вулиці, а наші гості були безпосередньо в приміщенні.
Well, we thought we're going to have to use a tent here in April in Oklahoma.
І ми подумали, що можна використовувати намети у квітні.
That's tornado month.
В Оклахомі це якраз той місяць, коли проходять торнадо.
You can check So we got our church prayer group there in Collinsville to go on the case.
Ви можете самі це перевірити. І ми попросили нашу молитовну групу у Колінсвілі помолитись про це.
And they started out a couple of months ahead. We're not having any storms.
І вони почали молитися за кілька місяців до початку зібрань і проголошувати:
That's going to be a great weekend.
Розумно робити це завчасно.
«У нас не буде жодних торнадо.
I heard on the local Tulsa news, and then others heard on the national news, it's on record as the most storm-free April in the history of Oklahoma.
У нас будуть чудові вихідні». І так далі. І пізніше почули в місцевих новинах, а інші почули в національних новинах, що того квітня було найменше бурь за всю історію Оклахоми.
Хвала Богу.
Жодного торнадо.
Tornado. Praise
Чому?
Слава Богу.
Бо ми використовували духовну зброю.
Because we use the
Ми маємо владу в імені Ісуса.
У нашій духовній війні.
Now, a natural weapon could be, let's say man tried to do something.
І єдиною зброєю могло бути, припустимо, люди намагаються щось зробити, збудувати великі вентилятори, поставити їх назовні і намагатися відігнати ними торнадо.
They got big fans and tried to put them on outside, huge fans, blow away a tornado. That ain't going to work today.
Але це не спрацює.
The natural weapons don't
Ні, це не спрацює.
Природна зброя не спрацює.
work. The thing, and folks, we're going to get to this before the next end of the next time.
І ми ще поговоримо про це перед тим, як закінчиться наша передача.
Сатана виступає, як ніколи раніше. Він виступає. На землі діють демони. Він бігає, як скажений. Він бачить, що у нього мало часу.
Мало часу.
Так написано у слові. Час, відведений для Адама, закінчується. Але ми з вами маємо проявляти на землі і на небесах те, що записано у плані Божому. Нам слід показувати це начальством і владам.
Так.
Як це зробити? Коли ви наказали тому смерчу чи торнадо забратись геть, коли ви сказали йому: «Ні, тебе тут не буде», ви не молились про погоду.
Взявши владу. Ви звертаєтесь до погоди.
Це те, чому навчав нас брат Хейгін.
Наказуєте їй.
Ви звертаєтесь до погоди. Бо прокляття діє в погоді. Коли Бог створив землю, вона була досконалою. Але коли прийшло прокляття, почала змінюватись погода. Інколи це просто природна річ. Але інколи за торнадо може стояти якийсь демон, і ви берете над ним владу.
Так.
Зброя нашої боротьби не плотська. Ми розглядали слово плотська. Тепер ми розглядаємо слово нашої. Хто ми? Наша, чия це зброя? Чи належить вона звичайним людям? Ні. Вона не належить звичайним людям, які ходять вулицями, які живуть у депресії, які не знають, що робити. Інколи ви бачите їх по телевізору. Це просто голови, які говорять, які називаються експертами, але вони не експерти, бо вони не знають Слова Божого.
Так.
В Івана 1, 12, 13 говориться: «А тим, хто прийняли Його, віруючим в ім'я Його,
Так.
дав владу бути дітьми Божими,
Алілуя.
котрі народилися не від плоті і крові».
Що це означає прийняли його? Зробили його Господом свого життя.
Ісуса, так.
Багато з вас, що в молодому віці сказали: Ісусе, я приймаю тебе як мого Господа і Спасителя. Це назавжди.
Так.
Це нікуди не подінеться. Саме про це ми і говоримо. А тим, хто прийняли його, він дав владу бути дітьми Божими. І я одна з цих людей. Я зробила Ісуса Господом мого життя. Білі одна з них. Отже, ми можемо використовувати ім'я Ісуса проти бурі, і якось ми бачили, як перевертається машина. Прямо перед нами.
Так.
Ми звернулись до неї, і вона зупинилась.
Так.
Тому, якщо подумати про це, коли ви народились згори і коли ви почали розуміти Слово Боже і вашу владу, ви самі стаєте зброєю проти самого сатани.
Тому що ви самі є зброєю. Чому? Ви сини Божі.
Так, ви маєте владу.
Ви дитина Божа. О Боже!
Так.
Бог мій Отець.
Так.
Котрі, 13-й вірш, не від крові, не від бажання плоті, не від бажання чоловіка, а від Бога народились.
Так, амінь.
Біблія говорить в іншому місці. Діти, ви від Бога і ви перемогли їх.
Так.
Знаєш, Глорія, я інколи дивлюсь на своє родинне дерево, щоб розслабитись. Але, чесно кажучи, моє справжнє родинне дерево духовне.
Воно від Бога. Безпосередньо від Бога.
Це найважливіше.
Я від Бога. Я дитина Божа. Алілуя.
Амінь.
В Івана 4:24 говориться: Бог є дух, і ті, хто поклоняються йому, мають поклонятися в дусі і в істині.
Дусі. І в істині.
Тоді як я стала Божою дитиною? Я маю духовне народження.
Так.
Я маю духовне нове народження.
Ти народилась заново.
Я народилась не від крові і не від води.
Ти народилась в природному і ти народилась заново.
Як сказав Ісус.
Так.
Це природне народження, водне народження.
Від води.
І потім ви народжуєтесь від духа.
Так. Хвала Богу.
Алілуя! Коли ви народились згори, це друге послання до Коринтян 5, 17, 21. Хто у Христі, той нове творіння. Нове творіння. Нове творіння.
Так.
Все старе проминуло. Тепер все нове. Коли ти народилась згори, Глорія Джин, коли ти сиділа, коли ти сказала: «Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь».
Я не пам'ятаю.
Немає значення. Ти була вдома одна.
Так, я була одна.
Ти була вдома одна.
Скоріше за все, так.
Можливо, ти сиділа на стільці. І в цю мить ти сказала: «Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь». І тієї миті стара Глорія Джин припинила існування. І ось з'явилась абсолютно нова Глорія.
Я зробила Ісуса Господом. Набагато краще.
Вона абсолютно нове творіння.
Амінь.
В деяких перекладах говориться «новий вид істот».
Якого раніше не було.
Ніколи раніше не було.
Здається, це в розширеному перекладі, я не впевнена.
Все старе минуло. І все стало новим.
Старе.
У дусі. Це духовне народження. В твоєму тілі не стало щось нове. Якщо у вас було світле волосся, воно таким і залишилось. Якщо у вас були блакитні очі, вони такими і залишились. І те саме стосується Глорії. Але у внутрішній людині я не думаю, що Глорія тоді розуміла, що сталося.
О, ні, у мене не було розуміння духовних речей.
Але тієї миті вона стала абсолютно новою людиною. У неї більше не було минулого. Все, що вона коли-небудь робила, було витерто кров'ю Ісуса. Вона стала знову невинною. Ви стали абсолютно новим творінням. Ви невинні з тієї миті, коли народились згори. І немає значення, що ви зробили. Немає значення, якщо ви пограбували банк перед тим, як сьогодні увімкнути телевізор. Якщо ви прийняли Ісуса своїм Господом, це буде витерто, і все стало новим. Ви стали абсолютно новою людиною. Благословен Господь.
Знаєш, Білі, ми мали привілей відвідати в'язницю в Техасі, де я проповідувала жінкам.
Так.
які були засуджені до смертної кари.
Так. На той час там було 5 жінок, яким було винесено смертний вирок. Нам дозволили приїхати туди, і я розмовляла з ними, їм проповідувала. Всі вони були вбивцями. Всі вони здійснили багато вбивств. Вони потрапили до в'язниці, але вони народились згори, і тепер вони вже не були тими старими людьми. І ми чудово з ними спілкувались. Вони любили Слово Боже, вони прийняли його. Вони ухопились за нього. Як я сказала, в той час там було 5 жінок, яким було винесено смертний вирок. І більшість з них вбила багато людей. Але ті жінки прийняли Ісуса своїм Господом, і вони народились згори. І той старий вирок у дусі і в природному. У природному світі їм все ще доводилось мати справу з цим, але у дусі вони абсолютно нові.
Вони абсолютно нові. І, здається, одну з них стратили за ці злочини. І коли її стратили, вона пішла одразу на небеса.
For that, she was executed, she went straight to heaven
Бо її внутрішня людина була
Так, так,
because the inner man was born again.
народжена згори.
так.
І коли ми народились згори, Глорія, ми стали абсолютно новими істотами, яких раніше ніколи не було.
And when we are born again, Gloria, we become a brand new species, something that never was before.
Абсолютно вірно.
Never was before.
Ви не такі, якими були
Ніколи раніше не було.
In the Old
раніше, у дусі.
У Старому Завіті були юдеї, були язичники або народи, але в Новому Завіті немає юдеїв і немає язичників.
Testament, you had the Jews, you had the Gentiles, the nations. But in the New, any Jew, any Gentile, when they accept the Lord Jesus Christ and they believe that God raised him from the dead, then in that instant they become a brand new species, something that never was on this earth again.
Коли вони приймають Господа Ісуса Христа, і вони вірять, що Бог воскресив Його з мертвих, тоді миттєво вони стають абсолютно новими істотами, яких ніколи раніше на землі не було.
Now, here's what I see in the church.
Ось що я бачу у церкві, Глорія.
They don't see so much.
Люди не все розуміють.
I'm not talking about you and a lot of people you and I know who see this.
Я не говорю зараз про тебе, ми знаємо багатьох, хто розуміє.
But a great number of the church don't see that they're brand new species.
Але є багато людей у церкві, які не знають, що вони абсолютно нові створіння.
Well, they've never been taught.
They don't
Їх ніколи не вчили
Вони не
see that they're brand
цьому.
бачать, що вони абсолютно нове створіння.
new creations. And they just go right along letting the devil beat them down, letting their minds be plagued by the devil,
І вони просто живуть і дозволяють дияволу знущатись над ними, дозволяють своєму розуму потрапляти під вплив диявола.
Under guilt.
Відчуття провини?
under guilt, under
Відчуття провини, неспокій,
worry, fear,
страх.
Yeah.
Так.
all of these things, because they have not learned that they're a brand new creation, a brand new species who walks by different rules.
І все це через те, що вони не дізнались, що вони абсолютно нове створіння, абсолютно нові створіння,
The
Так.
які живуть за новими правилами.
Bible says here that now you are ambassadors for Christ, as though God did beseech you, and Christ said, be ye reconciled to God.
Біблія говорить, що ви посланці Христа. І ніби сам Бог благає через вас, Христос сказав: примиріться з Богом.
We're ambassadors. We're brand new species.
Ми посли.
We're from heaven.
Ми абсолютно нові істоти.
Ми представляємо.
Ми з небес.
We represent God, and we're down here on the earth as ambassadors.
Ми представляємо Бога. І ми тут на землі як посли.
You and I are ambassadors from heaven today.
Сьогодні ми з вами посли з небес.
We're ambassadors, and we're talking about the country we come from.
Ми посли, і ми говоримо про нашу країну, з якої прийшли. Припустимо, у нас є посол Сполучених Штатів в іншій країні.
Let's say we have an ambassador of the United States that's either in Russia.
І на території посольства діють закони Сполучених Штатів.
Well, That ambassadorship in that embassy, the laws of the United States take place.
Те саме стосується нас на землі. Я посол.
So here we are on the earth.
Але насправді я громадянка небес.
I'm an ambassador, but I'm really a citizen from heaven.
Тому я дію на підставі законів небес.
So I walk in the laws of heaven.
Так.
Я не зобов'язана хворіти.
I don't have to be sick. I don't have to
Так.
Я не зобов'язана бути бідною.
be poor. I'm well provided for.
Про мене добре дбають.
But I do have to enforce
Але мені потрібно користуватися моїми законами.
Тобі потрібно користуватися.
my laws. I have to walk like a new creature.
Мені слід жити як нове творіння.
Paul said, you're not walking like new creation.
Павло сказав, ви не живете як нове творіння.
Тобі слід говорити
Ви поводитесь як цей
You're
слова нового
світ.
carnal.
творіння.
Ви плотські.
You're acting like the world. You're fussing, you're fighting, you're going along.
Ви чините як люди у світі. Ви сваритесь, воюєте одне з одним.
Now, if you insist on that, if you insist on walking carnally, after you've grown for a while, you can get away with things when you're a baby.
І якщо ви наполягаєте на цьому, якщо ви продовжите ходити як плотські, вам може бути вибачено щось, поки ви ще немовля.
When you're really a baby Christian, you only got born again last week, or maybe you only got born again last year.
Коли ви справді ще немовля у Христі, ви тільки народились згори минулого тижня, чи, можливо, рік тому, за щось з вас не спитають.
Well, you get some slack cut.
Це як в природному. Вам нічого не кажуть протягом року чи двох.
That's right.
Правильно.
У природному.
Але через якийсь час це немовля,
Але в надприродному так не можна.
You don't be carrying that baby around when he's 10 years old.
ви вже не носите на руках дитину, якій 10 років.
Так.
You say,
Вона буде виглядати недоречно у підгузках,
Ви ходите,
you grow up, you get up and
над нею будуть сміятись.
ви підводитесь і ходите, ви
walk here. You come on up and be an
Так.
зростаєте і стаєте послом.
ambassador. You come on up and you show those demons and principalities and powers in the air.
Ви зростаєте і ви показуєте цим демонам, духовним начальствам та владам.
We'll talk more about this later.
Ми
Хвала Богу.
You manifest God to them.
поговоримо про це пізніше. Ви проявляєте їм Бога.
You do what you're supposed to do.
І ви робите те, що маєте робити.
Now, that's what I think is the crying need of the church, is to see who we are.
І я думаю, що це велика потреба у церкві. Бачити, хто ми.
Амінь.
Who we are
Хто ми в Ісусі Христі.
І відповідно поводитись.
І чинити так.
Так.
Enforce Jesus' victory on the earth.
Застосовувати перемогу Ісуса на землі.
Bless the Lord.
Благословен Господь.
And manifest God.
І проявляти Бога.
Чудеса і
Так.
Yes.
зцілення, і чудові речі, які належать нам. Все це належить нам зараз. Все хороше, що ви бачите у Писанні, якщо ви народились згори, воно ваше, але воно не приходить до вас автоматично, вам слід прийняти це.
Так.
І ті, хто прийняли його, стали дітьми Божими.
Правильно. Синами Божими.
Ми повернемось за хвилину.
Бог забезпечив все, що вам треба для вашого успіху через Ісуса.
Through Jesus. He's already done that.
Він вже зробив це.
Jesus defeated all the curse, the whole curse that came because of the broken law.
Ісус завдав поразки всьому прокляттю. Все прокляття, яке прийшло через порушення закону, Ісус його переміг.
Jesus defeated it. He raised from the dead, and now he's offering you victory.
Він воскрес з мертвих, і зараз Він пропонує вам перемогу.
You can be free, and you can live healed and blessed if you'll just receive him as Lord.
Ви можете бути вільними, ви можете жити зціленими і благословенними, якщо ви просто приймете Його як Господа.
Jesus, I make you the Lord of my life.
Скажіть Ісусу, я приймаю Тебе Господом мого життя.
Tell him what I said to him. I said, take my life and do something with it.
Скажіть йому те, що сказала йому я. Я сказала, візьми моє життя і зроби з ним
Він
I didn't know it'd be
щонебудь.
це зробив.
this, but I'm enjoying life.
Я не знала, що так буде, але я насолоджуюсь життям.
Все, що він робить, це добре.
Whatever he does is good. This package will teach you how to take your authority, how to take authority over sickness and disease, over disobedient situations, over people that are you're letting the devil use them to drive you up the wall.
На цих передачах ми навчаємо про те, як брати владу над хворобами і недугами, над поганими обставинами, як брати владу у тих ситуаціях, коли диявол використовує людей, щоб загнати вас у глухий кут. Ви не маєте влади над людьми, але ви маєте владу над дияволом.
You don't have authority over the people, but you got authority over the devil.
Так. Над демонами,
Right.
Так.
яких вони
So tell us.
Розкажи нам більше, Біллі.
використовують, щоб дістатись до вас. Одна з найголовніших речей у вашому християнському житті – це зростання.
Так.
And this explains the three parts of man, the spirit, the soul, and the body, and explains the stages of growth.
І це пояснює триєдину природу людини – дух, душу і тіло. І це пояснює стадії зростання.
The babyhood, it's innocent, but it's also ignorant.
Немовлятам властива невинність, а також і незнання.
And then it explains childhood.
Це пояснює дитинство.
And then it goes into what are the marks of a mature man in Christ and how you get them.
І потім це розвивається в ознаки зрілої людини у Христі. І те, як ви їх отримуєте.
I love one statement in here, that we are moved, a mature man is not moved by
Мені подобається таке ствердження. Зріла людина не спонукана критикою чи
Так.
criticism or praise.
хвалою.
Bless the Lord.
Так.
And then we're going to eventually get to the weapons of our warfare.
Благословен Господь. Протягом цих передач ми будемо говорити про зброю нашої боротьби.
The blood of Jesus is a weapon, and the name of Jesus, a book by Kenneth E.
Ми будемо говорити про кров Ісуса, про ім'я Ісуса і заглибимось в це.
Hagin. I happen to have edited this book.
Якось я редагувала книги Кеннета Гейгіна.
It's a great book.
Це чудові книги. І, звичайно, ми знаємо, що немає перемоги без сили крові.
And then, of course, we know that there is no victory without the power of the blood. How do we know about all these things in the
Звідки ми про все це знаємо?
Зі Слова Божого.
Так, це чудово.
Ми маємо Слово Боже. Це чудово, чудово для вас.
Для вас. Слухайте дуже уважно і приймайте це для себе.
Так, гаразд. Ти отримаєш це.
Ви можете написати нам і замовити наші матеріали. Ми надішлемо їх вам. Від нас залежить, чи будемо ми зростати.
Правильно.
Ми народжуємо згори, і наш обов'язок дізнатися, що в цьому є, і виконувати це. Тоді ми можемо жити в свободі. Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.